Слава.
Хотів би вас розпитати, власне, про те, якою є ситуація зараз, перш за все, в прифронтових районах. Ми розуміємо, що ті декілька населених пунктів, які залишаються на лінії фронту або близько до нього, вони переважно відселені. Чи там ще залишаються якісь поодинокі люди, чи там є ще населення, якому треба допомагати гуманітарними місіями? І загалом, яка ситуація у нас складається в районі Сватового, Кремінної, от по фронту, з того, що можемо озвучити, звичайно.
Ще раз доброго дня. Ну, ситуація дійсно за останній місяць вона погіршилась у зв'язку з тим, що ворог не припиняє спроби атакувати наші населені пункти, атакувати позиції наших хлопців зі Збройних сил, тому що, ви правильно сказали, є чітке завдання вийти на межі кордону Луганської області та Харківської, але наші Збройні сили роблять усе для того, щоб ці плани не здійснилися завжди, а й навпаки забрати і деокупувати нові території. Ситуація дійсно складна, люди ще залишаються на теперішній час 65 чоловік, які постійно перебувають з нами на зв'язку. Перебуває наш представник. За останній тиждень ми вивезли 10 людей, які виявили бажання переїхати або до своїх родичів, або на пункти тимчасового перебування. Звісно, з усіма іншими, хто залишається, ми постійно працюємо і через Збройні сили, і через поліцію, і безпосередньо самі постійно те ж саме і по наданню гуманітарної допомоги. Лише завчора, позавчора завозили ті необхідні речі, які попросили люди, там і матраси, і свічки, і батарейки, і все інше, в тому числі і продукти харчування. І розуміємо, що йде зима, було проведено перемовини як із благодійниками, так і за державний кошт. Придбано усі опалювальні і передано їм опалювальні пристрої, і в тому числі і дрова, про які люди наголосили про необхідність. Вони частково вже завезені, частково продовжуємо завозити. Трохи ускладнилась логістика, тому що дуже велика кількість обстрілів, в тому числі і авіаційних ударів по можливих шляхах поповнення резерву як наших, так і загалом по Збройним силам. Ворог дуже використовує багато безпілотних літальних апаратів і майже постійно наносить удари як по населених пунктах, так і по шляхам евакуації, поповнення матеріального резерву і забезпечення людей. Тому ситуація така важка, обстрілів, ще раз скажу, дуже багато, близько 110-130 обстрілів за добу, це в середньому десь по 500 різних калібрів мін і снарядів прилітає, в тому числі по 5, по 10 ударів повітряних. Це потужні удари дуже, якраз якщо потрапляє в межі населеного пункту, то, звісно, дуже створює великі проблеми.
Що стосується самого Луганська, вчора у нас з'явилася інформація так проти нашого ГУР, про те, що ГУР разом із наші спецслужби, разом із рухом опору, що цікаво, ліквідували воєнного злочинця Міхаїла Філіпоненка. І це, власне, терорист, який був у структурах так званої ЛНР, обіймав різні високі посади і там неодноразово скоював якісь смертельні ДТП, був звинувачений в корупції. Ну, тобто весь набір типового такого посадовця на тимчасово окупованих територіях. Але що цікаво, що, знову ж таки, цього посадовця ліквідували наші спецслужби разом із рухом опору. Перш за все, які реакції спостерігаються у Луганську серед такого керівництва так званого різних ФСБшників і різних так званих ЛНР після того, коли ліквідували ось цього такого, от маємо його фотографію. Ну, насправді, знаєте, дуже типово він виглядає, як для того, хто займався так поліцією, в різних структурах був, скоював ДТП. От, власне, один із таких наслідків фотографія того, як він скоював це ДТП, писали, що були і смертельні, справді, випадки. І відповідно до того, як виглядає автомобіль, то цілком можна сказати, що дійсно так воно і було, такий серйозний удар. Тож, перш за все, які реакції спостерігаємо серед так званого керівництва ЛНР після вчорашнього випадку? І знову ж таки, інше питання у тому, стосовно нашого руху опору. Ми розуміємо, що він все ще посилюється. Чи після ось таких випадків збільшується кількість тих українців, які хочуть співпрацювати з нашими службами, виходять на зв'язок і от намагаються, скажімо так, збільшувати оцю таку підпільну роботу?
Ну, ви знаєте, те, що стосується москалів і терористів, тут однозначно у них вже не перший місяць, це не перша робота наших спецслужб і не перші такі ситуації, коли зникають або щось трапляється із такими ватажками чи недоватажками цих терористичних угруповань. Ми прекрасно розуміємо, що це людина, хоч і в формі там фотографії розміщують, жодного дотичного відношення до ані правоохоронних структур, які вони повинні бути, не мала. Це людина, яка, прогнувшись під російську агітацію, почала на них працювати і будь-якими шляхами, в тому числі і те, що ми маємо і відкриту інформацію, і те, що надавалася інформація про те, що він не гребував нічим, ані катуваннями бійців, ані катуваннями цивільних. Але це все, я думаю, наші спецслужби розберуться. Да, дійсно, контрдиверсійні заходи вони посилюють і працюють як і по цивільних, так і по наших дітях у школах. Вони дуже ретельно зараз перевіряють на усіх блокпостах всіх, хто заїжджає, заїхати, скажімо так, в ті наближені райони, біля яких ідуть бойові дії, скажімо так, в рамках там 60-70 кілометрів, де виставлені блокпости, і в тому числі крупних населених наших деокупованих населених пунктів майже неможливо, тільки якщо ти там проживаєш або у тебе є посвідка на заїзд, яку видають лише Луганську. І дійсно контр такі диверсійні заходи постійно проводяться в населених пунктах, постійно перевіряють людей, скажімо таким жаргоном, да, шмони де постійні, тому що люди дуже часто нам пишуть, і не тільки нам, про те, що постійно посилюються, посилюються, посилюються перевірки, в тому числі представниками в більшій частині російського ФСБ і підрозділів МГБ. Постійно практично перевірки. Кордони на теперішній час дуже щільно закриті, це мається на увазі окупованих територій та Росії. Перевірка йде кожного. Тобто пересування взагалі без паспорта Росії неможливо майже по населеному пункту. Жоден, так би мовити, правочин, да, в кавичках, по оформленню якихось документів, виплат, субсидій, отримання номерних знаків неможливий. Вони дуже затисли якраз ці рамки паспортизації під цю контрдиверсійну роботу. І дійсно, тим людям, які підтримують Україну, дуже важко. Ми до них також часто звертаємося, що будьте дуже пильні, дуже обережні, але все одно наші спецслужби працюють, і ви бачите, що результати є, і результати будуть. Ми неодноразово наголошували, і всі неодноразово, і керівництво держави, і спецслужби, що нікому з них не вдасться уникнути відповідальності за те, що вони чинили з нашими громадянами, з нашою Україною, з нашими військовими.
Звісно, і всі ці ситуації, вони тільки посилюють підпільний рух і бажання наших людей пошвидше звільнити всі ці тимчасово окуповані території. Але що стосується також самого Луганська, довгий час він був таким доволі спокійним місцем до того часу, поки туди вперше не прилетіли Шторм Шедов і от нещодавно, доки туди вперше не прилетіли Атакамси. Після цього зрозуміло, що Луганськ більше не спокійне місце, наші сили оборони можуть дістати абсолютно всіх росіян на всій тимчасово окупованій території України. Власне, що хочеться запитати, наприклад, головний так представник головного управління розвідки Андрій Юсов говорив про те, що от під час останнього удару, так він дуже обережно це коментував, на ракетоносії у Криму, так, який, власне, ракетоносій калібрів, коли був удар, то ймовірно, що джерело інформації, де розташований цей удар, було, власне, від самого офіцера, одного із офіцерів Чорноморського флоту. Чи спостерігаються останнім часом такі історії, коли окупанти теж хочуть йти на співпрацю, наприклад, у тимчасово окупованому Луганську, після того, коли зрозуміли, що сили оборони вже дісталися туди, і рано чи пізно дійде черга і до них? Тобто, чи йдуть окупанти, не тільки наші, зрозуміло, українці, які допомагають силам оборони, але от чи є отакі от вже історії всередині російської армії у Луганську?
Ну, ви знаєте, спочатку щодо прильотів, те, що ви сказали, неодноразово наголошував президент і всі наші військові керівники про те, що ми дістанемо ворога всюди. І зараз просто почали вже це показувати, про те, що ми знаємо, де вони знаходяться, і будемо їх знищувати, якщо вони не покинуть нашу землю.
Те, що стосується якихось військових офіцерів, це трохи, напевно, не до нас питання, це більше спецслужби, але я думаю, якщо ми бачимо по цивільних, скажімо так, збільшення надання інформації, то я думаю, є така ситуація, в тому числі і по російським військовим або по перебіжчикам, які перебігли, але ви ж розумієте, що цю інформацію треба неодноразово перевіряти, але це робота спеціальних наших служб, і я думаю, що вони її добре виконують, якщо ми маємо такі результати, як позавчора, як вчора, як сьогодні вже зранку. Тобто, я думаю, це буде тільки нарощуватись, тільки якомога більше таких дуже важливих точок, не просто по якомусь особовому складу чи по двом одиницям техніки, а от такі результати, знаєте, які дійсно радіє за наші повітряні сили, за нашу розвідку, за наші спецслужби.
Пане Артеме, ще хотів би вас запитати про взаємостосунки окупантів між собою. Ми бачимо час від часу сутички між різними там угрупуваннями, етнічними групами у складі, власне, ворожого окупаційного контингенту. Останній такий випадок в Маріуполі відбувся, коли там одне одному голови порозбивали. Чи на Луганщині взагалі різнорідні присутні такі, так би мовити, підрозділи окупантів, мається на увазі етнічно різні, за походженням соціальним? Ми знаємо, що дуже багато кримінальників стягують досі в складі штурмових підрозділів, тепер вони називаються «Шторм Z», так? І як це позначається взагалі на криміногенному фоні у регіоні, на окупованих територіях? Бо очевидно, що позитивних змін чекати від нашестя от такої кількості окупантів різного роду без жодних етичних принципів не доводиться.
Ну, дивіться, ми ж пам'ятаємо всі ситуації з 2014 року, коли ватажки різних оцих бандформувань, які одні підтримувались Росією, одні самоорганізувалися і все одно підтримувались Росією, вони між собою ділили постійно сфери впливу. Ми пам'ятаємо 15-16 рік, скільки вони один одного перекрошили, і це для нас було добре. А зараз все те ж саме продовжується по смузі відповідальності, як і по всій території України. На Луганщині різні підрозділи стоять, є підрозділи зі Сходу, є підрозділи з Чечні, є підрозділи «Шторм Z», які, як ви вже казали, є різні підрозділи, і сутички між ними бувають дуже таки часто, тому що буквально на минулому тижні була дуже сильна сутичка у них з приводу, ну, під станом, звісно, алкогольного сп'яніння, з приводу того, під час розміщення двох підрозділів, хто буде проживати в тому чи в тій чи іншій будівлі. І вже на фоні синього флагу, скажімо так, відбулася така доволі суттєва сутичка про те, що навіть наші громадяни повідомили, що така дуже напружена була обстановка, але ФСБ і їх військова, так би мовити, поліція там також працюють, виявляються, намагаються з цим щось робити, але сутички виникають постійно, і в тому числі і з місцевим населенням.
Ну, залишається, звичайно, поспівчувати людям, які вимушено мусять не лише це спостерігати, але часто, власне, і страждати від таких от розбірок окупантів. Справді, тут надзвичайно є складна ситуація в цьому сенсі на всіх окупованих територіях, не лише на Луганщині, тому тут бажаємо лише якнайшвидшого звільнення нашої землі, наших територій і людей, в першу чергу, від присутності там окупантів, тому підтримуємо Збройні Сили України, наші сили оборони всіма способами. Дякую вам за включення і за цю розмову.